На такому от в регіонах це я перший раз, от мається на увазі от вже по Західній Україні. Тобто я в Чернівцях не був, сьогодні в Івано-Франківську і завтра планую бути в Ужгороді. В Ужгороді, ну, мені буде цікаво, тому що зараз я якраз співпрацюю з головою Закарпатської обласної державної адміністрації, якраз там по проекту «Закарпатський економічний експеримент» і так далі. Тобто ми певні речі, певну економічну ініціативу там запускаємо. От, тому цікавий виступ буде і завтра. Він завтра буде в університеті, також очікуємо на достатньо і високу явку, і інтерес. Тобто, ну, багато речей є цікавих з точки зору того, що там і оцінка подій поточної ситуації, і розуміння того, що дійсно нам 1% росту валового внутрішнього продукту в рік дійсно нічого не дасть. Тобто потрібно шукати якісь інші точки, скажімо так, опор для того, щоб ну, розштовхати нашу економіку, тому що дійсно Грузія насправді, от, успіх Грузії, вони в перший рік показали шалений ріст, а потім дійсно там було близько 10%, це теж хороший відсоток був, але він був вищий, ніж в середньому в Європі, але, скажімо так, це був такий відсоток. Тобто, виключивши корупційну складову, ми можемо перший рік показати достатньо суттєвий ріст. На підставі цього зробити податкову реформу, всі ті решта речі, які потрібні, які чекають суспільство, і далі вже рухатись, ну, хоча б середньоєвропейськими темпами росту. Оце основне завдання. І мені приємно, що, в принципі, ну, там, як людина, яка більше там опікується все-таки там економікою, що, ну, Михайло ці теми там, чітко декларує, чітко артикулює їх, тобто, ну, абсолютно зрозуміло, тобто адаптовано, зрозуміло, що питання є там різні, ну, але це гуртує абсолютно. Ви знаєте, всі очікують, що воно має провести якийсь політичний рух і так далі. Можливо, не треба мати таких очікувань, тому що, ну, навіть на свій досвід у Верховній Раді я бачу, що багато людей, які там хочуть, чи хтось просто парадизувати на цьому русі, чи ще щось і так далі. Потрібно розуміти, що це є така широка громадська платформа, яка має об'єднати фактично всіх. Тому що, ну, якщо на моє глибоке переконання, там боротьба з корупцією, вона може бути записана в програмі будь-якої політичної сили, будь-якої. А вже дискусії мають бути, наприклад, стосовно там ролі держави в управлінні в економіці. Да? Тут ми, наприклад, з Михайлом дуже розходимося із його соратниками, тобто він за відсутність будь-якого державного контролю в економіці, я навпаки. Тобто, ну, це такі вже більше світоглядні, ну, економічні дискусії, але вони, тобто, вони прийнятні, це абсолютно, абсолютно правильно. А ці речі, вони гуртують суспільство, тобто показують, тобто чим більше, як то від світла, ну, тим менше тараканів. Знову ж, якщо ми говоримо про Закарпаття, то Ми там є співавторами ініціативи «Закарпатський економічний експеримент», проводили нещодавно круглі столи. Тобто отакі от речі. Кожен в своєму місці, тобто в даному випадку у мене там немає якихось там амбіцій стосовно, там, я не сперечаюсь там з депутатами, колегами, народними депутатами, які зараз є депутатами народними стосовно там свого місця і так далі. Тобто ми з Михайлом знайомі з 87-го року, ну, тобто вчилися разом. І мені з кимось там ревнувати, хто ближче до нього підійшов, абсолютно не треба. Тобто в цьому плані, де є можливість, чи порадою, чи там своїм досвідом, тим більше, скажімо так, є в мене певні знання і по Львівській області, в мене є досвід керування Львівської області. Я пам'ятаю, що в 2010 році я запрошував до нас з виступами, схожими виступами Георгія Барамідзе, віце-спікера, зараз віце-спікера грузинського парламенту. Він тоді ділився досвідом грузинських реформ. Єдине, що тоді, можливо, це ще було зарано і не актуально. Сьогодні Георгій Барамідзе тут, ми разом, ми давні друзі, разом оце і подорожуємо, ну і на якісь речі зі сторони дивимося, щось підказуємо і так далі. От, мені здається, оце такий прийнятний для нас формат.